Колись це було невелике спокійне селище на півночі Харкова, та з першого дня війни ворог щосили намагався перетворити його на суцільні руїни. Чи не щогодини у перші дні війни російські окупанти обстрілювали в П'ятихатках будинки, лікарні, навчальні заклади, об'єкти інфраструктури.
Не выезжали ни на один день. Так что на передовой, можно сказать, были.
Дуже страшно було.
Да. Страшно. Сначала прятались в подвале, а потом уже привыкли и оставались дома просто. Как-то уже, не знаю, не так страшно стало. <laughs> Привыкли, можно сказать.
Але після контрнаступу ЗСУ на Харківщині П'ятихатки потроху почали оживати та загоювати рани.
Ну, у нас вже багато людей на районі, вже якось трохи краще.
Наразі, за попередніми оцінками, у П'ятихатках мешкає близько 2000 людей. Це значно менше, ніж до російського вторгнення.
В активну фазу військових дій тут на П'ятихатках евакуацію людей від школи, від на БАМі і таке інше. Тому звідси виїхало дуже багато людей.
Під російські обстріли потрапило й багато будинків. Понад півсотні багатоповерхівок постраждало, близько 10 взагалі зруйновано. Та частину з них вже повністю відновили, у деяких розпочали ремонтні роботи.
Є ті будинки, які зараз експертна оцінка для того, щоб ми розуміли, яке відновлення буде робити. Зараз ми працюємо за свій рахунок. Крім цього, є субвенція по лінії Офісу президента Володимира Зеленського на відновлення. Це що стосується вікон, що стосується конструктиву, то це міський бюджет.
Повністю зруйнована й місцева школа. Вона була єдиною в П'ятихатках. Саме тут навчалася вся місцева малеча. Це понад 1000 школярів. Навесні минулого року окупанти скинули на навчальний заклад 5 бомб із парашутів.
Самое существенное – вестибюль. На третьем этаже нет одного кабинета, туда снаряд влетел, вообще нет. Мы будем проходить, мы с улицы увидим. И стена напротив этого кабинета, туда тоже влетел снаряд с этой стороны. Все это было 8 апреля. Все в одну ночь произошло.
Дивом вцілів лише один кабінет – музей етнографії. І хоча він знаходився в епіцентрі ударів, не постраждав ані від вибухової хвилі, ані від вогню.
Тут все так, як воно було залишено, так все, як наче. Причому відціля, що вогонь відціля.
Так.
Бачите, все це.
Да.
Господь хранил.
Цю школу, каже Ігор Терехов, вдасться відновити. Руйнації, які завдали росіяни, за оцінками експертів, виявилися не вироком.
Це буде комплексне відновлення завдяки Офісу президента Володимира Зеленського. Є така програма, у котрій ми теж приймаємо участь, і це буде відновлення по комплексно багатьох школ міста Харкова.
Ігор Терехов додає, що влітку зможуть ще активніше відбудовувати постраждалі об'єкти в селищі. А от на те, аби повністю ліквідувати всі наслідки російської агресії у П'ятихатках, говорить мер, знадобиться щонайменше рік. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Новини Харків.